Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Дітям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, мої любі вихованці! Давайте ж з вами пригадаємо, а яка ж пора року? Так, дійсно, у нас весна. В давні часи люди співали гаївки, веснянки, заклички для того, щоб весна скоріше приходила. Тому сьогодні пропоную вам ознайомитися з весняною обрядовістю і намалювати яскраве, усміхнене весняне сонечко. Тому готуємося і починаємо працювати.
Обрядові пісні – веснянки, гаївки, заклички – це символ закликання весни. За допомогою них люди передавали свою енергію природі, просили її прокинутися та оживити все навкруги. Тому я пропоную вам, дітки, уважно послухати весняну закличку. Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг. Кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми. Подаруй нам щастячко, щоб раділи ми.
Запрошую на пальчикову гімнастику. Дивіться уважно і повторюйте рухи. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і всіх разом нас вітає. Для виконання роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, серветка, стакан з водою і пензликом, гуаш зеленого, червоного і жовтого кольору. Отже, малюємо сонечко.
Ну що ж, діти, я намалювала ось таке весняне яскраве сонечко на зеленому тлі. Воно вже пригріло і почало будити землю від зимового сну. Бажаю вам натхнення у виконанні роботи. Ну, а я, звісно, з нетерпінням чекатиму фото. До побачення, діти!